В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе, Твої страждання – це історія усього людства. Це історія, в якій добрі принижені, лагідні розчавлені агресією, чесні потоптані ногами і чисті серцем глузливо висміяні. Хто ж тут переможець? Хто скаже останнє слово? Господи Ісусе, ми віримо, що саме Ти є останнє слово. У Тобі добрі вже перемогли, у Тобі лагідні не трі... вже тріумфують, у Тобі чесні короновані і чисті серцем світяться, як нічні зорі. Господи Ісусе, цього вечора йдемо дорогою Твого Хреста, знаючи, що також і наша ця дорога. Правдивим і очевидним є те, що освітлює нас, дорога ця не закінчується на хресті, але йде далі, прямуючи в царство життя і радості, які ніхто ніколи не зможе відібрати. Спитав він, що злого вчинив він? Вони ще більше заходились кричати: «Нехай буде розп'ятий». Тоді він відпустив їм Варавву, а Ісуса, бичувавши, видав на розп'яття. Сцена цього засуду відома дуже добре. Це хроніка, яка повторюється щодня. Та все ж є запитання, що тривожить душу. Невже ж можливо засудити Бога? Чому всемогутній Бог являється в одежі слабості та немочі? Чому віддає себе на зневагу людській гордині, зухвалості й насиллю? Чому ж він мовчить? Мовчання Бога – наша мука. Це час нашої проби, але також це і очищення нашого поспіху, лік нашому бажанню помсти. Мовчання Бога – земля, у якій помирає людська гординя і розцвітає віра правдива, покірна, віра, що не ставить жодних запитань, а віддається йому з довір'ям малої дитини. Молитва.
Господи, як легко ми засуджуємо, як легко нам кинути камінь, камінь осуду й обмови, камінь байдужості і покинутості. О Господи, Ти, що захотів стояти на стороні переможених, на стороні принижених і засуджених, допоможи нам не стати катами невинних братів, допоможи відважно боронити немічних, допоможи сказати «ні» воді Пилата, бо не очищає вона, але забруднює нас кров'ю.
Тоді вояки правителя, взявши Ісуса в преторію, зібрали на нього всю чоту і, роздягнувши його, накинули на нього червоний плащ і, сплівши вінець із тернини, поклали йому на голову, а тростину дали в праву руку. Потім, припавши перед ним на коліна, глузували з нього, кажучи: «Радуйся, царю юдейський!» І плювали на нього, брали тростину і били його по голові. А коли насміялися з нього, скинули з нього плащ, надягнули на нього його одіж і повели на розп'яття. У страстях Христа ненависть несамовито взяла гору. Це наша ненависть, ненависть всіх людей. У страстях Христа наша злість виявляється перед добротою, наша гординя вибухнула роздратуванням перед покорою, наше зіпсуття далось відчути перед ясно сяючою чистотою Бога. Саме ось так стали ми хрестом для Бога. Бунтівники без глузду, саме ми своїми абсурдними гріхами збудували хрест власної тривоги і власного нещастя, самі для себе створивши покарання. Та Бог бере на свої плечі хрест, наш хрест, йдучи назустріч силою своєї любові. Господь бере на себе хрест, недослідиме таїнство добра, таїнство покори і ганьба тим, якщо ми ще горді. Молитва.
Господи Ісусе, Ти увійшов в історію людства і знайшов її ворожою до Тебе, до Бога, такою, що втратила глузд через свою гордість, бо спонукає вірити людину у велич її зросту, не більшого за власну тінь. Господи Ісусе, Ти, не роздавивши нас силою своєю, дозволив нашому насиллю роздавити Тебе. І це був я, і це є кожен з нас. О Ісусе, лікуй мене Твоєю терпеливістю, оздорови мене Твоєю покірністю, поверни мені зріст творіння, мій зріст малого, безмежно любленого Тобою.
Та Він наші недуги взяв на себе, Він ніс на собі наші болі. Ми ж гадали, що Його покарано, що Бог Його побив, принизив. Він же був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що нас спасає, була на ньому, і його ранами ми вилікувані. Усі, як вівці, ми блукали, кожен ходив своєю дорогою. Провини нас усіх Господь поклав на нього.
На думку людей, Бог не може впасти, та натомість падає. Чому? Він не може бути знаком безсилля, але тільки знаком любові, посланням любові усім нам. Падаючи під тягарем хреста, Ісус пригадує нам, що гріх тяжить, гріх придавлює і нищить, гріх карає і чинить зло. Саме тому гріх є злом. Але Бог любить нас і бажає нашого добра. Саме через цю любов Його спонукає кричати до глухих, до нас, що не хочемо чути: залиште гріх, тому що він спричинює вам зло, краде у вас мир і радість, відриваючи від життя, засушуючи всередині нас джерела свободи та гідності. Залиште, залиште. Молитва.
Господи, ми втратили чуття гріха. Сьогодні облудною пропагандою поширюється безглузда оборона зла, абсурдний культ сатани, божевільне бажання переступу, брехлива та беззмістовна свобода, що вихвалює примхливість, моральну рознузданість та егоїзм, представляючи їх здобутками суспільства. Господи Ісусе, відкрий нам очі, дай нам бачити болото і визнавати його саме таким, щоб сльозою покаяння відродити у нас чистоту та місце правдивої свободи. Відкрий нам очі, Господи Ісусе.
Симон же благословив їх і сказав до його матері Марії: ось цей поставлений для падіння і підняття багатьох в Ізраїлі, він буде знаком протиріччя, та й тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець. І пішов з ними, і повернувся у Назарет, і був їм слухнян. А мати його зберігала всі ці слова у своїм серці. Кожна мати – це прояв любові, оселя ніжності, вірність, що ніколи не покине. Тому що правдива мати любить, навіть тоді, коли не є любленою. Марія – мати, її жіночість не має жодної тіні, а любов неушкоджена надмірностями егоїзму, які поневолюють і обтяжують серце. Марія – мати, серце якої вірно знаходиться поруч серця її сина, страждає і несе хрест, відчуваючи у власнім тілі усі рани синового тіла. Марія – мати і залишиться матір'ю назавжди для нас. Молитва.
Господи Ісусе, усі ми потребуємо матері, усі є спраглими правдивої і вірної любові, любові, яка ніколи не похитнеться, любові, яка є вірним прибіжищем у часі страху, болю і випробування. Господи Ісусе, усі ми потребуємо жінок, наречених, матерів, які змогли б повернути правдивий образ людства. Господи Ісусе, усі ми потребуємо Марію, жінку, наречену, матір, яка не спотворює і не заперечує любов. Господи Ісусе, молимось Тобі за жінок цілого світу.
Виходячи ж, вони зустріли одного чоловіка з Киринеї на ім'я Симон і примусили його нести хрест його. Ісус сказав до своїх учнів: коли хтось хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде за мною. Симоне Киринейський, ти незначний, бідний, незнаний нікому селянин, про якого не говорять жодні з історичних книг. А все ж, це саме ти твориш історію. Один з найгарніших моментів історії всього людства – він твій. Ти несеш хрест іншого. Підносячи, не даєш йому роздавити свою жертву. Саме ти повертаєш гідність кожному з нас, пригадуючи нам, що будемо самі собою тоді, коли не думатимемо про себе. Ти пригадуєш, що Христос чекає нас на дорозі, у лікарні, у тюрмі, у передмістях наших міст. Христос чекає нас. Чи зможемо ми Його розпізнати? Чи зможемо ми допомогти Йому? Чи просто помремо у власнім егоїзмі? Молитва.
Господи Ісусе, згасає помалу полум'я любові, і світ стає холодним, негостинним, безжиттєвим. Господи, розірви наші кайдани, що не дозволяють іти назустріч іншим. Допоможи нам віднайти себе у милосерді. Господи Ісусе, наш, наш добробут вбиває нашу людяність. Розвага перетворилась у запаморочення, наркотик. Усе довкола кличе нас померти у власному егоїзмі. Господи Ісусе, розпали всередині у кожного із нас іскру людяності, що Бог поклав у наші серця на початку творіння. Врятуй нас від падіння в прірву власного себелюбства, і ми віднайдемо радість життя і натхнення до співу.
Не було в ньому ні виду, ні краси, ми бачили його, ні вигляду принадного не було в ньому. Зневажений, останній між людьми чоловік болів, що зазнав недуги, немов людина, перед, що перед нею обличчя закривають, зневажений, і ми його ні за що мали. З книги Псалмів. Як лань прагне до водних потоків, так душа моя прагне до Тебе, Боже. Душа моя жадає Бога, Бога живого. Коли бо прийду й побачу обличчя Боже. Обличчя Ісуса мокре від поту й крові, вкрите принизливими плювками. Чи ж наближиться хтось? Жінка. Вперед виходить жінка з палаючим світильником покори, обтирає обличчя і знаходить обличчя. Як багато сьогодні тих, що без обличчя, скільки загублених на периферіях життя, у вигнанні покинутості, у байдужості, що вбиває байдужих. В дійсності живим є лише той, хто горить любов'ю і схиляється над терплячим Христом у тих, які терплять сьогодні. Так, сьогодні, бо завтра може бути пізно. Молитва.
Господи Ісусе, достатньо одного кроку, і світ стане іншим. Достатньо одного кроку, і мир повернеться у сім'ї. Достатньо одного кроку, і жебрак не буде більше самотній. Достатньо одного кроку, і хворий відчує руку, що стискає його руку, щоб оздоровити їх обидвох. Достатньо одного кроку, і бідні могли б сісти разом з егоїстами за стіл, прагнувши далеко, прогнавши далеко сум, що руйнує їхнє свято. Господи Ісусе, достатньо одного кроку, допоможи зробити нам його, бо вимирає правдива радість у світі. Господи, допоможи нам.
Ти правий будеш, Господи, якби мені спало на думку сперечатися з Тобою, а все ж таки позиватиму з Тобою. Чому доля безбожників щаслива і всім віроломним добре ведеться? З книги Псалмів. Не палай гнівом на злочинців, творящим беззаконня не завидуй. Вони бо, як трава, швидко поникнуть, зів'януть, як рослина яра. Ще трохи, і безбожник пропаде, подивишся на його місце, і його більше не буде. Покірні ж заволодіють краєм і тішитимуться глибоким миром.
Наша агресія, наше насилля, наші несправедливості обтяжують тіло Христа, обтяжують. І Христос падає знову, щоб показати нам невиносимість тягару нашого гріха. Але що ж найбільше пригнічує святе тіло Христове сьогодні? Очевидним, великим терпінням Бога сьогодні є агресія щодо сім'ї. Здається, немовби вирує якесь антибуття, антиплан, диявольська гординя, що мріє знищити сім'ю. Людина наново прагне винайти людство, змінюючи саму граматику життя, те, як задумав і хотів її Бог. Але стати на місце Бога, не будучи Богом, це найбільш божевільна зухвалість, це найбільш небезпечна пригода. Падіння Христа відкриває нам очі, виявляючи наново обличчя сім'ї, обличчя гарне, правдиве й святе, обличчя сім'ї, якого так усі ми потребуємо. Молитва.
Господи Ісусе, сім'я – це дарунок Бога усьому людству. Сім'я – це іскра неба для нас, людей. Сім'я – це колиска, у якій народились ми і де постійно відроджуємось у любові. Господи Ісусе, увійди до наших домівок і наспівай нам пісню життя. Запали іскру любові і дай нам відчути красу взаємороз... взаємозв'язку одних з одним в обіймах життя. Життя, що живиться подихом Божим, подихом Бога любові. Господи Ісусе, спаси сім'ю, щоб спасти життя. Господи Ісусе, спаси мою, нашу сім'ю. Отче наш.